В російському полоні тортур зазнають 90% українських військовополонених. Як покарати кривдників?
У нас є свідчення військовополонених, які виходили з полону і розповідали про поводження з усіма абсолютно українськими військовополоненими.
Пройшли пекло боїв за Маріуполь та російський полон. Зворушлива зустріч прикордонника Андрія та його службового собаки. Безумовно, однією з головних дипломатичних подій тижня був глобальний саміт миру, який пройшов у Швейцарії. В зустрічі взяли участь понад 90 країн та міжнародних організацій. Головних тем було три: ядерна та продовольча безпеки, свобода судноплавства, а також гуманітарні питання, зокрема щодо обміну військовополоненими. Питання військовополонених, поводження та утримання жорстко регламентується міжнародним законодавством. І його порушення – тяжкий злочин у міжнародних нормативних актах, розбирався Богдан Гайдамака.
Правила поводження з військовополоненими регламентуються Женевською конвенцією від 1949 року. Цей документ був ратифікований СРСР і для України тоді радянської набрав чинності у 1955 році. Згідно з конвенцією, військовополоненими є особовий склад Збройних сил, добровольці, партизани та члени руху опору, також цивільні з екіпажів військових літаків, військові кореспонденти, постачальники тощо. До прикладу, військові медики, капелани та цивільні люди, які потрапили під окупацію, не вважаються військовополоненими. Хоча Росія в порушення конвенції, щоб збільшити свій обмінний фонд, бере в полон усіх, кого можна потім обміняти на своїх найважливіших полонених. Найважливіше, що визначає конвенція, це поводження з військовополоненими. Ось деякі з них. З військовополоненими необхідно поводитись гуманно. Військовополонених не можна піддавати фізичному каліченню або медичним чи науковим експериментам. Заборонені також тортури. Військовополонені мають право на повагу, утримання та медичну допомогу. І жоден із цих пунктів Росія не виконує. В Україні формуванням списків та безпосереднім обміном військовополонених займається координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. А працює все за механізмом. Українська сторона оперативно повідомляє про всіх полонених росіян. Національне інформаційне бюро, яке діє при Мінреінтеграції, передає ці дані Міжнародному комітету Червоного Хреста в Україні, а той – делегації МКЧХ у Росії. Обмін інформацією між Національним інформаційним бюро та Міжнародним комітетом Червоного Хреста відбувається згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими. А всі військовослужбовці, які є в реєстрах Національного інформаційного бюро, автоматично потрапляють у списки на обмін. Тим часом координаційний штаб наголошує, що держава-агресор систематично грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права. А ще в РФ намагаються штучно розширити свій обмінний фонд і включають до списків цивільних осіб.
За час після повномасштабного вторгнення Росії до України після тривалих і важких перемовин вдалося провести більше 50 обмінів. Усього від 24 лютого 2022 року до України з російського полону повернулось більше 3000 людей. Робота над поверненням усіх українців триває й далі.
Тим часом вже третій табір для російських військовополонених відкрили в Україні. Нова установа під назвою «Центр-3» запрацювала через те, що надто багато окупантів здаються в полон, розповіли в Державній пенітенціарній службі. Зазначу, Україна дотримується Женевських конвенцій та міжнародного права, а загарбники утримуються не в колоніях, а в таборах і спецдільницях при СІЗО. Вони мають право на зв'язок з рідними, можуть отримувати посилки, перекази, працювати і займатися спортом. До них також пускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Окрім табору «Центр-3», в Україні також працюють «Захід-1» та «Захід-2». Натомість в Росії зовсім інше ставлення до українських полонених. Тортури, зґвалтування, щоденні знущання. Росія нехтує всіма міжнародними нормами щодо поводження з українськими військовополоненими. Як дістатися до кривдників у правовому полі та покарати злочинців? Міркуємо разом.
Конечно, знает гимн Советского Союза. Знаешь какую? Вставай, страна огромная.
Ці кадри знущань над українськими військовими вже облетіли увесь світ. Росіяни взяли в полон наших оборонців на Харківському напрямку. Зверхність та безсердечність окупантів пробирає до кісток. Дослідники вже говорять про те, що в історії воєн ще не було випадків такої кровожерливості.
З досвіду російсько-української війни ми можемо говорити просто про масове або суцільне порушення прав військовополонених. Тобто це або їх розстріл відразу після полону, або просто масові катування і знущання у полоні. Ми можемо говорити, що подібна ситуація у війнах між державами бувала вкрай рідко. Такі ситуації виникали під час локальних війн, наприклад, там в Югославії, але на такому рівні, ще й за участю держави, яка входить постійним членом до Ради безпеки ООН, це абсолютно унікальний випадок.
Росія не дотримується жодних правил ведення війни і не соромиться демонструвати свої жорстокі антилюдяні дії. Генеральний прокурор Андрій Костін заявив, тортур зазнають 90% українських військовополонених.
Ми також можемо з упевненістю говорити, що агресор створив цілу систему нелюдського поводження з українськими полоненими. Встановлено щонайменше 25 спеціальних об'єктів у 15 регіонах Росії, де системно знущаються з наших військових.
З початку повномасштабної агресії Російської Федерації зареєстровано понад 450 кримінальних проваджень за фактами жорстокого поводження з військовополоненими. Також розслідується магістральне провадження щодо злочинів проти українських полонених. За результатами розслідувань ми вже встановили 12 підозрюваних. І 27 кримінальних проваджень розслідується за фактами страти 61 українського військовополоненого. У цих провадженнях ми вже повідомили про підозру 4 військовослужбовцям Російської Федерації, скерували 2 справи до суду і вже маємо перший вирок.
Про те, як росіяни поводяться з українськими військовополоненими, розповідають наші оборонці, котрих вдалося повернути на батьківщину. Ці свідчення вкрай важливі для доказової бази, що напрацьовують правоохоронні органи та організації з захисту прав людини.
У нас є свідчення військовополонених, які виходили з полону і розповідали про практику поводження з усіма абсолютно українськими військовополоненими. Тут можна говорити, що це просто вбивство живих людей з щоденним побиттям, з натравлюванням собак, які гризуть людей, кусають, з сексуальним насильством, з жорсткими умовами, без харчування, без води, без світла, без повітря, не кажучи вже про відсутність якоїсь медичної допомоги, а багато хто є поранений, травмований і не отримуючи цю допомогу, особи, звичайно, можуть і не витримувати. Є багато суїцидальних випадків з боку військовополонених, які вважають, що краще вкоротити віку, ніж терпіти такі знущання.
Притягнути кривдників до відповідальності нині головне завдання. Та після встановлення осіб злочинців і навіть затримання покарати їх вдається не завжди.
На сьогоднішній день не існує реального механізму притягнення до відповідальності тих конкретних винуватців, як виконавців, так і їхніх командирів, до реальної, нагадаю, реальної відповідальності з тим, щоб можна було отримати цих військових і щоб вони були в судовому процесі, пройшли й отримали заслужений вирок. Цього немає. Тому тут є ще один момент, про який я можу зараз сказати. Навіть ті, хто проходить через українські судові процеси із росіян, які вчиняли навіть воєнні злочини, якщо це не, скажімо, уже такий один кричущий там злочин із СНПК, це з застосування статевого насильства, то, як правило, цих засуджених передають російській стороні в обмін на українських військовополонених.
Експерти певні, справи із затриманням та засудженням росіян, що причетні до знущань над українськими військовополоненими, пожвавішають, щойно завершиться війна. Зараз правоохоронці документують кожен злочин окупантів.
Ми знаємо приклад двох найбільших таких великих трибуналів. Це Нюрнберзький трибунал і трибунали, які йшли після нього, пов'язані з нацистською Німеччиною і воєнними і військовими злочинами, які скоїли представники цієї держави. І це Токійський процес та процеси, які були після нього меншого рівня, які пов'язані зі злочинами армії мілітаристської Японії, які відбували також під час Другої світової війни. Також ми можемо згадати Гаазький трибунал, де час від часу розглядаються злочини, військові злочини у конфліктах, які відбувалися вже після завершення Холодної війни. Це війна в Югославії, це конфлікт в Руанді і подібні, скажімо так, заходи, де були злочини як проти учасників бойових дій, проти військовослужбовців, так і проти мирного населення.
Росіяни демонструють жорстокість та кровожерливість, щоб принизити українців та зламати їхній опір. Натомість ситуація складається за іншим планом. Люди навпаки згуртовуються проти кривдників і боронять рідну землю до перемоги над агресором.
Україна активно продовжує шукати щонайменші можливості повернути своїх бійців. Історія прикордонника Андрія та його собаки Рема починалася ще з захисту Маріуполя. Полон роз'єднав друзів. Майже 2 роки знадобилося, щоб побачитись знову вже вдома. Дивовижна історія. Далі.
Це відео зворушило всю країну. З полону прикордонника Андрія удома зустрічає його чотирилапий друг по кличці Рем. Вони не бачились більше 2 років. Їхня дружба розпочалася у 2017 році. Разом з чотирилапим Андрій служив в Донецькому прикордонному загоні у відділі Сартана. Там вони зустріли і повномасштабне вторгнення.
23 лютого нас усіх зібрали в підрозділі у повній бойовій готовності. Десь о 2:30 ми почули перші вибухи. Між ними були інтервали по 5 хвилин, і ми не могли вийти з укриття. Коли розрив збільшився до 20-30 хвилин, усі кинулися збирати своїх собак із вольєрів. З ними спустились в підвал.
Підрозділ Андрія зайняв оборону в Маріуполі на заводі Ілліча. Там військові зі своїми собаками провели 1,5 місяці.
Я взяв з собою пару мішків корму, тому тварини були ситі. Поки виїжджав на бойові завдання, Рем чекав мене на заводі. До речі, він мені дуже допомагав. За хвилини до обстрілів відчував лихо і давав знати. Гавкав, метушився. Завдяки Рему ми вчасно ховалися.
У квітні 2022-го завод Ілліча оточили російські військові. Прикордонники разом з іншими підрозділами Збройних сил неодноразово намагалися йти на прорив, але сили ворога переважали. Окупанти захопили в полон українських захисників. Із заводу Андрій вийшов на руках зі своїм чотирилапим другом. Так почалася їхня історія полону. Незабаром Андрія перевезли в Оленівку. Там чоловіка та його вірного друга знову намагалися розлучити. На території барака собаку повели в інше місце. Проте він вирвався і через решітку проліз до господаря. Відірвати хвостатого від прикордонника було неможливо, тому наглядачі дозволили їм бути разом.
З обіду я приносив Рему кашу в руці. Потім місцеві охоронці побачили в мене собаку і почали носити йому кості. Пес був ситий. В Оленівці ми були лише 8 днів. Коли в черговий раз перевозили, я забрав собаку за пазуху. Мене старший запитав, що ворушиться, а коли з бушлата вилізла мордочка, він нас фотографував і дозволив забрати.
Але вже за кілька годин на аеродромі їхні шляхи розійшлися. Андрія повезли в місто Кашин Тверської області, собаку туди не взяли. Перед польотом знайшовся місцевий, який пообіцяв повернути чотирилапого в Україну.
Де він лише за цей час не їздив. Знаю, що тривалий час був у тимчасово окупованій Ялті, звідти потрапив у Підмосков'я. Там на нього зробили документи і через Литву, Латвію, Естонію та Польщу він приїхав в Україну.
У російському місті Кашин прикордонник був 10 місяців, потім ще 10 місяців у Республіці Мордовія. Спілкуватися з рідними забороняли, ніяких телефонних дзвінків, лише двічі дозволили написати додому. Андрій розповідає, у російському полоні були тортури, були й моральні знущання. Про долю Рема чоловік не знав до останнього. Обміняти прикордонника вдалося 3 січня 2024 року. Після довгої реабілітації чоловік нарешті повернувся додому і зустрівся із вірним другом.